Ось цей цифровий навчальний центр у Львівському училищі комп'ютерних технологій збудували за кошти міжнародної організації SavetheChildren. Завдяки благодійникам тут поміняли вікна та двері, зробили ремонт кімнати, встановили меблі, проєктор. У центрі також є ноутбуки, планшети та іграшки для найменших. Мультимедійний простір працює у будні і розрахований для усіх охочих віком від шести до вісімнадцяти років. Єдина умова – дітям потрібно зареєструватися.
Деяким дітям складно отримати доступ до освіти через відсутність якихось девайсів чи, до прикладу, навіть мінімальне приміщення. Тому цей центр створений саме для продовження безперервного доступу до освіти. Наші фасилітатори організовують різноманітні активності, такі як медіаграмотність, цифрова безпека, віртуальна подорож Україною.
Михайлові Архипчуку вісімнадцять. Студент залюбки приходить до цифрового центру одразу ж після пар в училищі. Тут багато спілкується та навчається.
Прийшов, домашнє завдання зробив, щось поспілкувався. Я навчаюся зараз в училищі на оператора з обробки інформації. Тут мені я якраз на ноутбуки приходжу, і мені якраз це все ідеально допомагає саморозвиватися.
Такий цифровий навчальний центр на Львівщині не єдиний. До кінця року їх має з'явитися більше десяти.
У нас такі центри створені за підтримки ГО Save the Children в Львові місті, у Винниках і в Підбужі. Ще планується створення таких трьох центрів, знову ж таки, у місті Львові і також три центри в, в, по області.